Вмію щедрівку партизанську і коляду. Ми ходили колядувати і щедрувати хлопці на церкву. Старенькі бабці виходили і спомнити: "Діти, що ви робите?" Та де ми? Ми кажемо, що там старі, що ми ще боїмо? <laughs> Та де свої. Сумний святий вечір в 47-м році по всій нашій Україні плач на кожному кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, облялися сльозами. Сіли до вечері, діти ся мами питають: "Мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряє?" А наш тато в далекім Сибірі споминає Україну, нашу славну Україну, святий вечір, славну нашу Україну. І ми ходили, і то люди плакали попід вікна, як ми плакали.